У дві тисячі двадцять першому році відбувся перший туристичний політ у космос від корпорації від Virgin Group. Політ тривав всього одну годину і обійшовся для одного пасажира у двісті п'ятдесят тисяч доларів. І це навіть без виходу у відкритий космос, що зовсім не дивно, адже навіть скафандр не гарантує повного захисту від космічного випромінювання, яке спричиняє шкідливі мутації Д Н К. До того ж, скафандр може бути пошкодженим космічним сміттям чи мікрометеоритами. Тож не кожна компанія готова взяти на себе такі ризики, а ціна на квиток у космос може сягати п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. Але й перші мобільні телефони були недоступними широкому загалу. Тож, можливо, в майбутньому і космічні подорожі стануть лише одним із варіантів проведення відпустки. Та до чого може призвести освоєння людиною космосу, та які космічні закутки є найбільш загрозливими? У цьому відео ви дізнаєтесь, на якій планеті вам не вдасться вижити довше секунди, як побудувати житло у океані з водню, та яка планета змінить вас до невпізнаваності. І взагалі, що станеться з людиною на різних планетах Сонячної системи? Першим кроком космічного мандрівника є вихід у відкритий космос, позбавлений будь-якої атмосфери. Скафандр врятує вас від нестачі кисню у цілковитому вакуумі. Та якщо він вийде з ладу або ж пошкодиться від мікрометеоритів. Першим спадає на думку моментальне замороження, адже температура у космосі сягає абсолютного нуля. Та це не зовсім так, адже питання тут не в температурі, а в передачі тепла. І в цьому випадку космічний вакуум дає вам величезну перевагу. Ви швидше переохолодитесь, посидівши на холодному камені взимку, ніж у відкритому космосі, адже у вакуумі тілу просто немає куди віддавати тепло. Більш загрозливою є відсутність кисню, без якого вам вдасться прожити максимум дві хвилини. Але й наявність кисню вас не врятує, адже у відкритому космосі через відсутність тиску кисень у ваших легенях почне розширюватися і розривати їх на частини, а кров закипатиме, через що кровообіг просто зупиниться. Дайвери стикаються з подібною небезпекою, але в набагато менших масштабах, коли піднімаються з глибин океану і відчувають на собі сильне зниження тиску. То, щоб трохи себе убезпечити перед виходом у відкритий космос без захисту, потрібно максимально спорожнити легені. Хоч це і не врятує від інших загрозливих наслідків, адже усі рідини в організмі, такі як кров і сльози, почнуть кипіти та розширюватись. Відповідно, і решта рідин у тілі також розширяться, але шкіра буде достатньо еластичною, щоб впоратися зі зміною тиску. Тож жахливі кінокартини про людей, які вибухають у космосі, не відповідають дійсності.
Будемо сподіватися, що вас встигнуть повернути на борт корабля, адже наступна зупинка – місяць. Ще в дві тисячі сімнадцятому році компанія SpaceX анонсувала туристичний політ навколо місяця за підтримки японського мільярдера Юсаку Маедзави. Бізнесмен навіть створив телешоу, щоб знайти собі супутницю, яка би провела з ним шість днів у космосі. Щоправда, потім відмовився від цієї ідеї, натомість вирішивши взяти з собою на борт вісім різних митців, аби надихнути їх на нову творчість. Та навіть цей політ відбудеться без висадки на поверхню місяця. І не дарма, адже як і в відкритому космосі, на місяці немає ані атмосферного тиску, ані кисню. Єдиний плюс – у захисному скафандрі можна буде дуже далеко і високо стрибати по його поверхні, адже сила тяжіння на супутнику набагато менша за земну. Та від чого скафандр не вбереже, то це від попадання метеоритів, що частенько трапляється на місяці. А ще там можна провалитися в один з глибоких кратерів та втратити зв'язок із кораблем. А водночас місячний пил може пошкодити систему подачі повітря, забруднити скло і погіршити видимість, та навіть пошкодити сам скафандр. Та місяць – лише транзитна станція у справжньому іншопланетному вояжі. Подорож на Марс – це лише питання часу, адже НАСА активно розробляє якісно нові двигуни для космічних кораблів, що скоротить час польоту до чотирьох місяців. А Ілон Маск взагалі планує створити першу колонію на Марсі у межах спеціальної програми SpaceX. Зрештою, доба на Марсі майже дорівнює земній – двадцять чотири години тридцять дев'ять хвилин. Надихають колонізаторів також велика площа поверхні, яка майже дорівнює всім земним континентам разом узятим, наявність атмосфери, придатність марсіанського ґрунту для вирощування рослин і можливість видобувати пальне, а головне – воду. Та все ж вийти на двір без скафандра, щоб полити свій город, вам навряд чи вдасться, адже середня температура на Марсі – мінус шістдесят три градуси за Цельсієм. Та якщо ж ви спробуєте вийти без жодного захисту, то зважайте, що тонка атмосфера Марса не захистить вас від сонячної радіації. Тож ви водночас замерзнете і отримаєте радіаційні опіки, а потужні пилові бурі не лишать вам жодного шансу на виживання. Та найгірше, що через низький атмосферний тиск рідини у вашому організмі почнуть випаровуватись, і ви просто висохнете. Справді, краще вже лишатись у теплиці або ж на борту корабля, принаймні до тих пір, поки Марс не тераформують. Років так через тисячу. Та якщо навіть найбільш подібна до Землі планета є смертельною для людини, що ж чекає на нас в інших куточках сонячної системи?
Якщо ви пережили подорож на Марс, то цілком заслужено отримуєте звання досвідченого космічного мандрівника та вирушаєте на ще одну з найекстремальніших планет. Одна світлова доба на Меркурії дорівнює ста сімдесяти шести земним. Тож навряд ви встигнете насолодитися заходом сонця з найближчої до нього планети. Щоб протриматись на Меркурії хоч кілька хвилин, ваш скафандр має витримати температуру чотириста градусів за Цельсієм або ж мінус сто вісімдесят, якщо ви прихильник нічних прогулянок. У випадку з Меркурієм це буде вірним рішенням. Адже вдень потужні сонячні бурі виведуть з ладу усю апаратуру на вашому космічному кораблі. Тоді скафандр вже навряд допоможе, і ви дуже швидко підсмажитесь у режимі конвекції під сонячними вітрами. Та якщо ви встигнете закричати про допомогу, то лише розсмішите всіх. Адже в надзвичайно тонкій атмосфері Меркурія є трохи гелію, який спотворює голос. Але як не дивно, існує планета ще гарячіша та небезпечніша за Меркурій. Треба бути справді безстрашним мандрівником, аби відвідати Венеру. Її атмосфера складається здебільшого з вуглекислого газу. Тому через парниковий ефект середня температура тут дорівнює чотиримстам шістдесяти семи градусам за Цельсієм. Досі науковці не винайшли жодного сплаву, який міг би витримати суворі умови Венери. Тож, якщо ви наважитесь приземлитись на ній, то на скафандр можна не розраховувати. Лише п'ять секунд і печення з людини готове. На нічну прохолоду не варто сподіватися, бо доба на Венері триває аж двісті тридцять земних днів. Тож уся атмосфера прогріта рівномірно. Але навіть без шаленої спеки вас розчавить поверхневий тиск, що у дев'яносто разів перевищує земний. Тож, якщо і летіти на Венеру, то тільки на оглядову екскурсію з орбіти. Тим паче, що до наступної планети у турне летіти дуже далеко. Юпітер більш ніж у п'ять разів далі від Сонця, ніж Земля. А сам газовий гігант настільки великий, що в нього може вміститись тисяча триста наших планет. Однак при цьому Юпітер обертається дуже швидко – раз на десять годин. Та щоб по-справжньому відвідати планету гігант, доведеться стрибати з корабля прямо в хмари, адже тут просто немає твердої поверхні. Цей стрибок буде екстремальним через свою контрастність – від мінус ста вісімдесяти п'яти градусів на верхніх шарах Юпітера і до тисячі семисот градусів за Цельсієм у океані зі згущеного водню, яким і завершиться ваш візит. Та водночас бурі з вітрами до шестисот кілометрів на годину добряче потріпають вас.
Особливо, якщо ви стрибнете до великої червоної плями, яка є гігантським штормом. Тож, може, краще помилуватися нею в телескоп? Але це надто банально. Я впевнений, що навіть після такого екстремального туру багато хто не захоче повертатися на нудну Землю. Але щоб оселитися на планетах Сонячної системи, треба буде продемонструвати надзвичайні здібності пристосування. Як же виглядатиме ваше житло на різних планетах? Нещодавно НАСА провели конкурс із розробки колонії на Марсі, і виграла в ньому команда з Арканзасу. Вона запропонувала будувати невеличкі двоповерхові домівки завдяки такому собі космічному три де-принтеру, адже це буде безпечніше для людей. Матеріал для будівництва робот збиратиме безпосередньо з поверхні Марсу. Таким чином вдасться розбудувати ціле поселення. Завдяки заокругленій формі будівлі будуть тривкими до пилових бур, а великі вікна вловлюватимуть максимум світла для хатніх рослин, які насичуватимуть простір киснем. Звісно, будинки будуть повністю герметичними та зі спеціальним двоетапним входом, аби зберегти всередині придатні для життя умови. Але все це не вирішує головну проблему Марса – вразливість поверхні до космічної радіації. Це опромінення та пошкодження Д Н К, внаслідок чого колонізатори матимуть надзвичайно високий ризик захворіти на рак. Та й саме життя у замкненому просторі з обмеженою кількістю комунікацій за двісті двадцять п'ять мільйонів кілометрів від Землі, скоріше за все, викличе у колонізаторів неминучу апатію та депресивний стан. То, можливо, є кращі варіанти де-інде? Як щодо найближчої до Сонця планети? На Меркурії вам точно не захочеться будувати котедж з панорамними вікнами, навіть якщо ви поціновувач засмаги. А шалені перепади температур не залишать вам вибору, окрім як закопатися поглибше. Та не засмучуйтесь, навіть бункер можна облаштувати достатньо комфортним для життя. Головне – копати десь неподалік крижаних відкладень, аби мати доступ до води. І не забудьте про сонячні батареї на Меркурії, вони справді стануть у нагоді. Якщо стане самотньо, то вас порадує те, що сигнали з Меркурія доходять до Землі всього за п'ять хвилин, тож ви завжди зможете поспілкуватися з друзями. Та навіть під землею на Меркурії вам не розслабитись. Згори ви будете чути часті потрапляння метеоритів, які можуть пошкодити ваше житло. Але найбільшою загрозою будуть потужні зсуви ґрунту та утворення тріщин, які можуть розгерметизувати вашу домівку або ж заблокувати усі виходи, буквально поховавши вас живцем. То, може, взагалі оселитись десь у небі? Це не фантастика.
Фактично, єдина можливість колонізувати Венеру – це оселитись приблизно на п'ятдесят кілометрів вище поверхні. Там атмосферний тиск майже подібний до земного. Тож вам потрібно буде змайструвати домівку дирижаблі, ззовні облаштувати її надійним захистом від сонця і заодно встановити сонячні панелі для отримання енергії. А якщо ви збираєтесь ходити в гості до сусідів, то потрібно продумати й безпечні сполучення між дирижаблями. Звучить як план. Приблизно такий розробляють і в НАСА. Ось тільки поки що не зрозуміло, як впоратися з надзвичайно кислотними туманами та опадами навіть на висоті. Якщо венеріанський дирижабль вийде з ладу, ви приречені екстрено висадитись на поверхню з усіма жахливими наслідками. На Юпітері ж подібні аеростати взагалі не варіант через потужні вітри. Щоб вижити у щільних хмарах Юпітера, ваше житло має виглядати як міцна бульбашка з надійним протиударним захистом. Але менше з тим, звичайний день на Юпітері буде нагадувати американські гірки, адже вашу домівку гойдатиме в різні сторони. Від такого життя у вас може виникнути серйозна морська хвороба. А ще набрякнуть ноги, бо через юпітеріанську гравітацію, яка сильніша за земну в два з половиною рази, крові буде складно підійматися по судинах угору. Доведеться постійно лежати, зате можна зблизька милуватись супутниками Юпітера, а також потужним полярним сяйвом. Схоже, що навіть високотехнологічне житло не зможе дозволити нам безпечно заселити інші планети. І основна проблема в тому, що наші тіла пристосовані саме до умов Землі. Але що як змінити це? Яким чином можуть еволюціонувати люди на різних планетах Сонячної системи? Якщо ми таки колонізуємо Марс, то всього за шість тисяч років шкіра людей на цій планеті стане помаранчевою, через те, що звичний меланін замінять каротиноїди, по суті, пігменти моркви. Водночас, при слабкій гравітації кістки стануть значно тоншими, а м'язи – слабшими. Збільшаться голови відносно тіла, як і очі, адже на Марсі значно менше світла, ніж на Землі. Але в будь-якому разі дихати марсіанською вуглекислотою люди не зможуть, тож кисень доведеться постійно носити із собою. Виходить, ми еволюціонуємо до марсіан з фільму «Марс атакує». Але щоб пристосуватися до умов Меркурія, знадобляться справжні дива генної інженерії. Щоб вижити на найближчій до Сонця планеті, ваша шкіра має складатись з вогнетривкого металевого сплаву. Зате ви завжди виглядатимете просто блискуче. Тим паче, що очі доведеться вдосконалити потужним протисонячним захистом. Але з киснем знов-таки буде проблема. Навіть балони не витримають спеки та вибухнуть.
Тож доведеться вбудувати резервуари з повітрям просто в спину, на кшталт того, як верблюд запасає воду. Хотіли б стати таким горбанем із Меркурія? На Юпітері вам навіть це не допоможе. Хіба що можна спуститися в глибини його атмосфери, де газ стає щільнішим і перетворюється в рідину. Такий собі океан з водню. Тоді дещо для змін в тілі ми могли би підгледіти у тварин, що живуть в дещо схожих умовах на Землі. Наприклад, у ланцетника. Він мешкає на глибині в кілька тисяч метрів та здатний витримати високий тиск. Або, щоб бути певним свого виживання, варто скопіювати пристосування ізопода. А саме міцний панцир, щоб протистояти тиску, плюс хвіст і перетинки між пальцями, аби краще плавати у водні. Однак чим і як тут дихати, науці невідомо. Як не дивно, Венера у цьому плані більш придатна до життя. У дві тисячі двадцятому році вчені виявили молекули фосфіну на висоті п'ятдесят кілометрів над поверхнею Венери. На Землі цю молекулу виробляють мікроби в нутрощах тварин, або ж вона виникає як результат промислової діяльності. Позаяк на Венері точно немає заводів, то молекули фосфіну можуть свідчити про існування невідомих мікроорганізмів, що переробляють сірку. Тож якщо ви збираєтесь вижити на Венері, вам доведеться стати схожим на мікроба. Можливо, гігантською амебою, що буде ширяти в венеріанських хмарах. Звучить жахливо, але така ціна пристосування. Схоже, чим більше ми будемо намагатися зануритись у космос та заселити його, то менше людського в нас залишиться. Втім, є й компромісний варіант. Японський молекулярний біолог Такекадзу Куніеда досліджує тихоходів, мікроскопічних тварин, що здатні вижити у космосі. Попри свій розмір, вони витримують зневоднення, яке б зруйнувало Д Н К інших тварин. Також у тихоходів є особливий білок, який захищає Д Н К від пошкоджень навіть під рентгенівським випроміненням. Та найбільш вражає, що цей білок вдалося вживити людям, і завдяки цьому піддослідні стали на сорок відсотків стійкішими до рентгенівського випромінювання. Хто зна, може, саме так виглядатимуть наші далекі космічні нащадки. Як на мене, не так уже й погано. А ви б хотіли мати таких правнуків?